У Дніпрі семеро хлопців віком від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти років вбили безпритульну жінку. Як інформує Нацполіція, вбивство, скоєне з особливою жорстокістю, сталося в ніч з другого на третє грудня. Нападники виявили безпритульну жінку у покинутій будівлі, побили її та завдали численних ударів ножем, внаслідок яких потерпіла померла. Цієї ж ночі стався замах на вбивство чоловіка, який мешкав у недобудові. Також вони можуть бути причетні до побиття безхатька в укритті на Європейській площі у Дніпрі. Їх затримали.
Во время преступления вся компания в хаотичном порядке э, наносила кто там удары ногами, кто руками, кто кастетом, кто ножами. Вот в хаотичном порядке каждый подходил там в свободное место и это совершал.
Також в ході слідчих дій поліцейські отримали інформацію, що діями затриманих може керувати двадцятитрирічний мешканець міста Дніпра, який наразі знаходиться в місцях позбавлення волі та є підсудним за скоєння вбивства і розбійного нападу. За наявною інформацією, спілкування між ними та затриманими відбувалося в спільній групі у месенджері, де пропагувалось насилля та радикальні злочинні дії. Туди ж фігуранти скидали відео вчинених злочинів. В його камері проведено обшук та вилучено мобільний телефон. Для перевірки вказаної інформації долучені співробітники кіберполіції.